Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.
Всім привіт! З вами я, мама Олена. І це смарт-проєкт «Коло мами». І сьогодні поряд зі мною людина, яку мені завжди приємно бачити, з якою завжди комфортно спілкуватися на різні теми. Дівчина з дивовижним голосом та надзвичайною зовнішністю. Моя колега, засновниця спільноти «Вітиліго в Україні інакші» Наталя Некипіла. Привіт, дуже рада тебе бачити у нашому колі.
Привіт! Також дуже приємно бути в цьому колі і отримати стільки компліментів, особливо дякую за дівчину. <laughs>
<laughs> Дівчина, так воно і є. Наталі, я запросила тебе поговорити на таку, можливо, делікатну тему, як вітиліго. Це хронічне захворювання, при якому на тілі з'являються білі пігментні плями, які нікуди не зникають і можуть значно вплинути на якість життя людини. І з тобою ми поговоримо, власне, про це, оскільки ти, якщо я не помиляюсь, живеш із вітиліго вже понад тридцять три роки і навчилася приймати себе такою, як ти є, і повноцінно із цим жити.
Мгм.
До того ж, ти заснувала громадську організацію «Спільнота вітиліго в Україні інакші», аби допомагати іншим таким самим, так, сприймати себе, якими вони є. Детальніше про діяльність цієї організації ми ще з тобою поговоримо, а зараз розкажи, будь ласка, коли такі плями почали з'являтися на твоїй шкірі, що ти тоді відчувала?
Е, Завжди думала, що плями почали з'являтися е, в шість, тому що я перенесла тоді такий, ну, тоді для мене шестирічної, мені здавалося, що це серйозний стрес. І думала, що тоді, тому що на очах з'явились. А ось зовсім нещодавно з'ясувалося під час якоїсь розмови з батьками, що вони мене з трьох з половиною, і перша плямка з'явилась на животі. І, в принципі, якби мене в шість років мої плями абсолютно не бентежили. Вони якраз таки бентежили моїх батьків. Тобто для шестирічної дитини якісь такі невеличкі зміни, поява якихось, ну вони ж не болять, вони ніяк особливо не турбують, поки не згорають на сонці. Е, Вони тебе, ну, не, якось не викликають нічого підозрілого. Можливо, у інших дітей такі самі плями десь є, просто ти їх не бачив.
Угу.
А ось саме батьки починають шукати е, можливості порятунку, скажімо так, своєї дитини, шукати шляхи е, вирішення цього, і вже от з'являється така сімейна проблема. От тоді таким чином.
Угу. А як твої батьки намагалися тебе лікувати?
Ну, у мене мама була дуже... Я взагалі така хвороблива була дитина, то це був, в принципі, одна з хвороб. І в мене мама завжди була націлена на те, аби мене так трішки підліковувати постійно. Намагалася лікувати тоді ж, ти розумієш, це було наразі тридцять п'ять років, скажімо, вже минуло, насправді трохи більше, мається на увазі, ніж тридцять три. І тоді не було інтернету, де можна було прочитати, не було лікарів поінформованих, тому що Для нас, для українців, тоді це була нова проблема, яку спровокував великою мірою Чорнобиль тоді, тому що саме Чорнобиль провокує появу аутоімунних захворювань, якою являється вітиліго, це порушення аутоімунної системи.
Угу, угу.
І тоді інформація була тільки вирізки в газетах, одна бабка сказала, якісь знахарі цілителі, туди ж моя мама і звернулася. Звісно, до лікарів також водили, і фахових якихось таких рекомендацій особливо не було, але пощастило з тим, що наша, тоді це була, боже, не згадаю, участковий врач, от я, я, лікарка, дільнича лікарка тоді була, в неї в сина теж було вітиліго, і тому вона трішки про це знала.
Угу. Дільнича. Угу, угу.
І хоча б як це називається, в принципі, всі розуміли, але що робити з тим, ніхто не знав.
Ну, один із варіантів, так, було, що дітей від медицина.
Це народна медицина.
І дітей відправляли, дітей Чорнобиля відправляли на Кубу.
А тоді діяла просто урядова програма тоді ще, коли ось саме у нас стався Чорнобиль і почали з'являтися ось такі серйозні проблеми, як псоріаз, е, алопеція, рак шкіри. І е, помічали, що вітиліго туди ж, помічали, що це з'являється в дітей. Наші лікарі абсолютно не знали, що з цим робити, і це було масово.
Угу.
Тоді звернулися за допомогою е, до різних країн, відгукнулася, як не дивно, Куба, і запропонувала ось таку, вони дуже тривалий період, не згадаю, скільки років, але це більше десятка років, будучи країною бідною, Куба, вони фінансували цю програму, і дітей тоді ще Радянського Союзу, я ще їздила, коли це був Радянський, вже повернулася в Україну незалежно, тому що я була там довго.
А скільки ти там часу було?
Чотири місяці я була, якраз стався ось оцей розпад Ес Ер Ес Ер, тоді, коли я там була.
Угу, угу, угу,
Вони забрали тут туди до себе на лікування. Там лікували, тому що методику розробляли якось там спільно із їхніми лікарями.
угу.
І от таким чином багато дітей були на Кубі.
Про лікування цікаво, да, ще поговоримо, то окрема тема лікування, чи взагалі виліковне це захворювання?
Угу. Ні, воно от зараз вже є чітка відповідь на рівні е, Світового фонду досліджень вітиліго, е, що виліку, вилікувати його неможливо. Тобто це хвороба, з яка в тебе, якщо з'явилася, вона у тебе є. Це поламка імунної системи.
Угу.
І все, що ми можемо зробити, це просто її, скажімо так, підтримувати і трішки тримати під контролем. Трішки, тому що повністю контролювати хворобу, на великий жаль, не можна. І коли ви читаєте, от мені дуже хочеться звернутися до всіх, що коли ви читаєте, що от зараз оці ліки купите і все вам буде, вам щастя, вилікується, це неправда.
Угу.
На превеликий жаль, немає наразі доведених дієвих ліків. Є одні, які є перспективними рахуються, вони поки дозволені і сертифіковані тільки у США, і це пожиттєве використання. Тобто, так, тобто пожиттєво, кожен день ти маєш це використовувати.
Підтримуюча така терапія, так? Угу.
Як тільки ти перестаєш користуватися, тоді плями будуть повертатися.
А так вони зникають реально завдяки цьому лікуванню?
Ну, я не знаю, в мене не зникали, тому я не можу про це сказати.
Угу.
Але є у спільноті люди, у яких вони проходили самі собою. Тобто пляма, вони мігрують, вони можуть мігрувати. То у, у декого варіантів дуже багато. Тобто тут з'явилися, там зникли. Або є люди, в яких вони взагалі зникають.
Угу.
Але, на жаль, переважної більшості, вони тільки додаються.
Угу. Тобто оце питання вибору, що або лікуватись все життя, шукати ці ліки чудодійні, які, можливо, допоможуть, можливо, ні, витрачати час, гроші, нерви, або прийняти себе і з цим жити.
Угу.
От я так зрозуміла, ти себе прийняла.
Це головний меседж моєї спільноти, в принципі.
Так, ну ти себе прийняла такою, яка ти є.
Це сталося не одразу, але так, після певного віку я зрозуміла, що... Ти розумієш, мене настільки багато лікували в дитинстві різними методами, тобто я пробувала таке, що, ну, згадувати не хочеться. Але коли я спілкуюся зараз у спільноті з людьми з вітиліго, то ми всі це пробували. Тобто я не одна така. І чому ми так і гуртуємось? Тому що ми розуміємо, що коли ти переживав якийсь такий досвід не один, а ще хтось, тоді тобі не так, тобі, ну, легше.
Угу.
Ми, типу, ділимося цим усім. Це не якісь там страшні болі і щось таке, з чим ти не можеш жити. Але це ж теж має певний відбиток на наше життя, і знецінювати, ігнорувати це точно не потрібно. І ось мене лікували, лікували, і поки я не вступила в університет і не залишила дім батьків, це все продовжувалось до, до мого підліткового віку. А вони все більшали і більшали. Ну, з'являлося їх ще більше. І коли я поїхала навчатися, я сказала все. Я не буду. Хоча мама телефонувала, ти випила те, ти випила, я не буду це лікувати. Потім якийсь період я намагалася це заперечувати, тобто, ну, типу, у мене їх немає, все нормально, але ж вони все одно нікуди не діваються. А коли один з тригерів – це гормональні зміни, тобто народження дітей, вагітності, це все впливає. І коли вже приховувати, ігнорувати стало неможливо, тоді зрозуміло, що єдиний путь – це шлях, це, це прийняття. І, і так простіше.
Прийняти і полюбити себе. Така, яка є.
Ну, так, просто не, не акцентувати на тому, що от я якась не, не така, як усі, а просто, ну, ну так, не така, просто помітніша інколи літом.
Угу. Особливо літом.
Особливо літом, так.
Це певні фактори, від яких залежить поява нових плям, так?
Ну, просто
Це, наприклад, температура повітря.
річ навіть не в тому, що плями з'являються, річ у тому, що інша шкіра, яка має пігмент, вона, як у всіх нормальних людей, вона просто стає коричневою і від взаємодії із сонцем.
Угу.
Тобто ця шкіра має меланін, він е, при контакті з сонцем стає коричневим, а шкіра з вітиліго, вона його не має, там зруйновані ці клітини. Відповідно, вона не захищена, вона або білішає, або якщо пересидіти на сонці, вона стає рожева і просто стає опік.
Угу.
Тобто стає контраст. Літом ти стаєш видніша, а на появу нових плям сонце не впливає.
Угу.
Нам можна сонце.
Можна. Ну, бачиш, є, певно, багато запитань до учасників спільноти, яку ти заснувала, це спільнота Вітиліго в Україні інакші. То е, ти вже почала говорити про те, чому ти вирішила її заснувати, з якою метою, от який основний меседж, можна так сказати, цього ком'юніті?
Якось я прийшов такий період, що я багато про це думала, і, і мене деякі теми тригерили. Тобто, коли ми починали десь говорити про, ем, про що у кого болить, що у кого... Тобто я, я проходила той, в той період навчання, і там ми, ми піднімали деякі теми, що у кого, що, хто би що хотів сказати світу, скажімо так. Тобто, якщо ти щось створюєш, ти маєш мати якийсь, це має мати якийсь сенс, ти маєш нести якийсь меседж. І часто почала зустрічати в Інстаграм моделей, навіть українських, там, чи з прикраси, чи одяг з вітиліго. І думаю, ну невже крига скресла, невже нарешті ми перестанемо ховати свої руки? І ось так, так, тому що це тони тонального крему були свого часу.
Замасковувати, так? Угу.
Ну, я перебільшую, але я багато його використовувала, я їх ховала. І коли я бачила молодих красивих дівчат, які не ховають, а показують таким чином, що це нормально, і великі бренди починають брати таких моделей до себе в рекламні, в рекламній кампанії, я думаю, так, значить, все ж таки є якісь зміни. І мені хотілося це підсилити, і я хотіла зібрати цих людей. Тобто ось оці один-два відсотки на планеті, я переконана, що в Україні їх більше. Тому, тому що в нас був Чорнобиль, тому що звідси багато людей і дітей їхало на лікування, насправді.
Тобто точної статистики немає, так?
Її ніде немає. Тобто є навіть в світі такі поселення, де близько вісімдесят відсотків, тому що там в основному живуть родинами, а ця хвороба має певний генетичну, певну генетичну складову, там близько тридцять-сорок відсотків.
Угу. Угу.
І якщо це були взаємодії, тобто народжувались діти, ну, між родичами, то там от ця хвороба поширеніша. Є там, де її трішки менше. Але в середньому це ми можемо говорити про два відсотки на планеті. Якщо взяти на вимір український, це немало людей. І мені хотілося їх об'єднати ось у своїй спільноті. І принаймні, щоб ділитися досвідом, щоб це зараз я бачу, що це працює, щоб те, що проживала я чи хтось інший, не повторювали більш молоді люди, скажімо так, чи батьки.
Угу. Угу. Тобто уникали певних помилок, чого можна уникнути і жити повноцінно.
Бо ти знаєш, навіть не стільки шукають люди, вірніше, ну я не можу сказати, можливо, п'ятдесят на п'ятдесят. Люди з вітиліго шукають інформацію, так, да, ну, в спільноту йдуть.
Угу.
І мами, у яких є діти, у яких ця хвороба, і вони шукають якомога більше інформації від носіїв, тому що лікар – це лікар, але коли ти є носієм хвороби, ти можеш дійсно багато розповісти, невиліковної хвороби.
Угу. Зараз я теж хочу запропонувати переглянути фрагмент інформативного відео про вітиліго, авторкою якого ти є, яке було створено в рамках медіапроєкту. Інакші ми переглянемо його, а далі продовжимо нашу розмову.
Моя головна порада у гонитві за ефективними методами лікування не забувати про саме життя.
У мене вітиліго вже двадцять чотири роки. Досвід лікування був лише нетрадиційною медициною. І, звісно, мама моя пробувала все, що могла.
Вітиліго в мене з чотирнадцяти років. На різних етапах життя я пробувала різні методи лікування. Жоден з них не приніс відчутного результату.
Я живу з вітиліго вже п'ятнадцять років. Не дуже хотіла його лікувати, більше хотіли батьки. Тому я пробувала різні способи, засоби. Але, можна сказати, я від самого початку була впевнена, що це така дуже потрібна частина мене, дуже така органічна, яка гарно поєднується зі мною. Тобто, коли я помітила першу пляму, я не злякалась і не здивувалась, і не думала, що це щось ненормальне, тому що у мами теж моєї є вітиліго, і навіть у тата є пляма. Тому десь підсвідомо я давно думала, що у мене теж буде.
В більшості випадків при первинному зверненні пацієнта до дерматолога або сімейного лікаря чи педіатра пацієнт в Україні отримує фразу, що це не лікується, і відповідно більше він не приймає будь-яких е, шляхів до вирішення цієї проблеми, або е, він е, шукає альтернативні методи лікування, такі як е, різні методики народної медицини.
Я однозначно надаю перевагу доказовій медицині, офіційній, традиційній, так як я людина ще й з медичною освітою.
Понад тридцять три роки я живу з вітиліго, і досвіду лікування теж було різного. Про те, що не лікувати, варіант не лікувати взагалі не йшлося. І це, мабуть, великий мінус, тому що саме про те, що можна і не лікувати, а просто з цим жити, ти дізнаєшся потім з власного досвіду, коли до цього приходиш. Це ваш вибір, як ви будете з цим далі, що ви будете робити. Є ресурси лікувати, це час, гроші, можливості, терпіння. Будь ласка, лікуйте. Що ж, будемо інформувати суспільство, працювати над тим, щоб були і толерантніші, і обізнаніші, і щоб, якщо ми вже є такі два відсотки на планеті людей таких помітних, то ми, мабуть, тут для чогось.
Нагадаю, це смарт-проєкт «Коло мами». З вами я, мама Олена, і сьогодні разом із нами засновниця спільноти «Вітиліго в Україні», інакші Наталя Некипіла. І ми говоримо, власне, про те, як навчитися приймати себе, полюбити себе та інших такими, як ми є, такими, як вони є. Наталю, от е, з якими запитами найчастіше звертаються до спільноти? Що хочуть дізнатися, що цікавить учасниць та учасників? До речі, кого більше в цій спільноті?
Є, ну, звісно, жінок більше, тому що це бентежить більше жінок.
І вони більше як відкритіші, щоб взнавати і розповідати про себе, так?
Тому що це ж такий... Та, ну так, так. Ну і вони і більше... У мене найактивніша спільнота зараз в Інстаграм, тому що там можна показати. Вітиліго – це те, що можна показати, так? І туди звертаються більше, це все-таки платформа більше жіноча. Але чоловіки в нас теж є, і це дуже цінно, коли вони пишуть коментарі і діляться своїм досвідом, і дивуються, чому їх чоловіків насправді так мало. Але їх менше це бентежить, вони там одяглися, сховали, згоріло, нічого страшного, переживу. Жінок це, це косметична хвороба рахується, тому жінок вона, звісно, турбує більше. Запити абсолютно різні, але е, люди гуртуються, вони хочуть прийняття, вони хочуть е, почути, от коли там, знаєш, пишеш якийсь допис і закликаєш до обговорення, вони діляться своїм досвідом і хочуть почути, що не тільки у них ця проблема є.
Угу.
І от вони дивуються, тому що, ну, два відсотки вони так розпорошені, і тобі здається, там, особливо якщо в сім'ї тобі говорили, що тому що вітиліго означає дефект з латині. І якщо тобі говорили, що там треба лікувати, треба прибрати, прибрати, і ти не розумієш в дитинстві спочатку, для чого прибирати.
Угу.
Ну, от воно собі є та і є, але тобі постійно про це говорять, і ти вже звикаєш до думки, з тобою щось не так. Тобто тут дуже така тонка межа, і мені приємно, що батьки також, е, ті люди, там, батьки у, у, у дітей, яких нещодавно тільки з'явилося, інформації немає, і вони також приходять до спільноти за ось цим досвідом нашим. Як же ж це було, як буде там далі їхній дитині. І я можу сказати, що ем, свідомість, усвідомленість, вона значно зараз вища, ніж раніше, і батьки зараз самі часто там у нас запитують, а вас це не турбує, воно там не, не, ніяк не чешеться, нічого.
Угу. Не болить. Угу.
Я, як пояснити дитині, що це нормально, що з цим можна жити?
Угу.
Тому що тут же ж головне, щоб хоча б в колі сім'ї ось цієї батьки навчили дитину жити з цією невеличкою відмінністю, щоб потім, коли на вулиці десь хтось пожартує або там в школі щось скаже, навіть дорослі частіше кажуть, ніж діти, дитина могла спокійно пояснити. Я такий, тому що то-то і то-то, і це нормально. А не, як інколи трапляється, там, ну, ось у нас була ситуація нещодавно у спільноті, теж ми таку тему обговорювали, як сприймає суспільство вашу хворобу.
Угу.
І дівчина, вона є на відео, вона психологиня за освітою, в неї і у мами, і у тата вітиліго, і у неї. Вона розуміє, що у дітей може бути, бо ну, дуже багато в сім'ї цієї генетики. Е, і в неї вон, касирша не хотіла брати гроші з рук, тому що так, побачила руки в плямах і злякалася, що вона несе якусь загрозу їй, типу, що це заразне.
Побачила її руки в плямах, так? Що це заразно. Угу. Прямо будемо казати, люди бояться, що це їм передасться, да?
Так, так. Угу.
Угу.
І цей, цей такий стереотип, він доволі сильно присутній ще в нашому суспільстві.
Середньовіччя, слухай.
Ну, ну насправді воно є, на, на превеликий жаль, коли люди бачать щось незвичне, те, з чим вони не знайомі, вони трішки так побоюються.
Угу.
Тому одна із завдань спільноти – це зробити так, щоб люди розуміли, що це не заразне, все нормально, вас це не злякає. Просто ставтеся спокійніше до цього і, і все. І тоді, і тоді, якщо ну, суспільство буде спокійніше сприймати, то і людям з вітиліго буде спокійніше себе приймати.
Угу. Стосовно дітей, ти вже згадала, от і мені так, власне, про їхні почуття, так? Їм щодня доводиться, в принципі, стикатися з таким неприйняттям оточуючого світу. Е, ну, там на вулиці це одне, коли незнайомі люди, а коли вчителі, коли вихователі, тренери, батьки дітей, які поряд, однолітки, вказують і е, щоразу доводиться, певно, пояснювати, що ти не заразний, не заразна, і ти через це також проходила. От що б ти порадила батькам таких дітей?
Я пам'ятаю, що е, я проходила дуже замкнуто, мені не хотілося нічого пояснювати. Тобто мені, е, мене дивувало, чому дорослі, ну, люди, яких я вважаю розумнішими, з досвідом, не знають таких елементарних речей. І доводити мені не хотілося, бо мене так, ну, протролювали в школі і вчителі, і старшокласники, в мене були дуже білі очі. Ну, тобто на очах воно проявилося, а я взагалі по природі своїй смугла, мене тато такий, тобто я темненька мала би бути. І мене дивувало, що мені робили зауваження старшокласники, там, нафарбована ходиш. Як це вони дорослі не знають таких елементарних речей? Я не пояснювала, я приходила мамі, жалілася. І я би порадила, знаєте, коли у дитини це з'являється, дитина особливо не, ну, не вважає це великою проблемою, бо її це не турбує, поки їй про це не скажуть, що тебе це може турбувати, повинно турбувати.
Угу.
Часто ми чуємо, як вона така заміж вийде, хто ж її візьме. І, і от особливо дівчата, вони виростають з такою якоюсь думкою, що з ними щось не так. Навчити дитину з цим жити, тобто лікувати, пробувати, ніхто ж не заперечує, пробуйте лікувати, якщо у вас є таке бажання та і, і можливості. Але робити просто це дуже екологічно, спокійно це сприйняти самому. Це ж батьки хочуть щось робити.
Угу.
Зазвичай дітям на лікування особливо там не потрібне. Спокійно сприйняти це самому і навчити дитину пояснювати, можливо, оточенню, коли до неї будуть звертатися і запитувати, що в тебе. Спокійно пояснювати. У мене така-то хвороба, вона рідкісна.
Вона не заразна, так?
Почитай. Так, так.
Угу.
Почитай там, якщо не знаєш.
Почитай більше.
Зараз є інтернет. І що дуже круто, що зараз м, в суспільство заходить багато людей з вітиліго публічних, які говорять про те, що це окей, нічого страшного тут немає.
Угу.
Бо надивленість, вона дуже важлива. Чим більше ми бачимо подіб такого, тим більше ми сприймаємо це як норму. От потрібно, щоб це сприймали як норму.
Угу. Стосовно людей оточуючих, от що б ти, власне, побажала тим, хто нас зараз слухає, хто нас дивиться, а, ті люди, які просто побачать таких от інакших на вулиці з дивними білими плямами, як їм поводитись?
Ой, мені так здається, що нас стає так багато зараз через війну, через оці тригери, стреси, які, через, які стимулюють появу плям, що, що вже це взагалі би не мало дивувати. Але як поводитись, не, ну, чим більше людина намагається зробити вигляд, що вона нічого не бачить, тим якось, ну, це, знаєш, інколи таке буває, що це навіть ін... смішно. Тобто, якщо вас це цікавить, якщо вас турбує, та, то запитайте просто.
То запитати можна, ви не ображаєтесь, так? От ти не ображаєшся, коли тебе запитують, а що в тебе за плями?
Ні, ні. Я... У мене нещодавно ситуація така була дуже, дуже коротенько. Я Йшла додому, і працівники водоканалу робили щось там біля нас. І я кажу, можна я сфотографую, як красиво вода ллється, бо, бо мені потрібно на новини. А е, чоловік літній підійшов, каже, дитино, а це в тебе давно? Я кажу, що, що в мене давно? Ну, ну це на руках, оці плями.
Побачив. Угу.
Я кажу, та, та майже все життя. І він достає так ніяковіє свої руки, каже, і в мене. І мені сказали, що, що це, що це, я скоро помру. Я не кажу, слухайте, хто, Боже, де вам цього наговорили? І літній чоловік зі сльозами на очах почав мені розповідати, от як йому з цим живеться. І е, розповідати, розповідати, розповідати. А якщо бачите таких, запитайте, а як ну, не знаєте, як себе поводити, не робіть на тому, не акцентуйтеся на тому, сто відсотків.
Будьте природніми, будьте природніми. Так. Дякую тобі сьогодні за твою природність, за щирість, за те, що розказала, поділилася із нами і знаннями, і почуттями твоїми, і за те, що ти така інакша, тобі дякую. Адже саме інакшість, ну, на мою думку, робить усіх людей на планеті, усіх нас єдиними і неповторними.
І подібними десь в цій інакшості.
Це правда. Нагадаю, сьогодні разом із нами була сповнена життя світла дівчина, яка щиро дарує своє тепло іншим, засновниця спільноти вітиліго в Україні, інакші Наталя Некипіла.
Дякую.
З вами була я, мама Олена. Бережіть себе та своїх рідних.
Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.